Такий ніжний, приємний аромат. Клас. Так багато. Так в поєднанні з зеленим воно так виглядає гармонійно все. Дуже рада, що я вирішила прогулятися. Такі, такі прогулянки, я вам скажу, вони відволікають від негативу, від інформації зайвої, важкої, тяжкої, від нашої реальності. А вона у нас не дуже така, м'яко кажучи, позитивна. Ой, як гарно. Такі кольори різноманітні, і зелені, темно-бордові, салатові, розові і білі одуванчики вже відцвіли. У мене є фотографії на цьому фоні. Просто зараз <laughs> не хочеться себе фотографувати, не хочеться на себе дивитися. Вже надивилася достатньо. То краще природу. Ага, тут такий спуск, що як же ж тут так акуратненько спуститися, щоб не вбитися. Треба було звідти йти.